Тобто тут позбивана фактично мансарда, позбивані кути і карнизи в цегляному стилі. Зараз об'єкт знаходиться на стані такої достатньо критичної руйнації, і основна цінність — це фасади, вони зараз в загрозливому стані.
Директор Державного історико-культурного заповідника у Луцьку Віктор Баюк показує прибутковий будинок по вулиці Галшки Гулевичівни в обласному центрі. Побудований він у двадцятих роках минулого століття, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Зараз перебуває у приватній власності. Проте, каже, будь-які будівельні роботи мають відбуватися за певної процедури.
Ми знаходимося на території заповідника і в історичному ареалі номер один Старе місто. Тут існують достатньо жорсткі вимоги стосовно робіт, як будівельних робіт, так і земляних робіт на цій території. Особливо це стосується, коли справа йде безпосередньо про пам'ятки, про тіло пам'ятки місцевого значення.
Ніхто нічого не дивився, нікому було не цікаво. Знав, що він пам'ятка архітектури, бо то, що на картах він є.
Такий вигляд цей будинок мав у дві тисячі дев'ятому році.
Оця частина була така мансардна, тут, тут дерев'яна, але в принципі фронтони цегляні. Тобто там такий абсолютно нормальний повноцінний третій поверх був. От, тут видно, от ці вони залишилися. Але найбільше це видно оця лінія карнізу, вона от була з такою цікавою кладкою, то вона от повністю на сьогодні втрачена.
Прибутковий будинок має статус пам'ятки архітектури місцевого значення, тож усі будівельні та земельні роботи мають відбуватися за погодженням з Державним історико-культурним заповідником, міським відділом охорони культурної спадщини та обласним управлінням культури з питань релігій та національностей, говорить Олександр Котис. Додає, будинок унікальний.
Репрезентує типову для початку ХХ століття архітектуру, так званого цегляного стилю, тобто стилю, який, якому притаманна багата, багате використання цегляного декору, тобто їх не штукатурили, цегли викладали різним орнаментом, вирізьбили бувало, працювали якось над цеглою і викладали такі орнаменти фасадів, які ніде не повторювалися. Прибутковий будинок – це абсолютно нормальна, типова і розповсюджена форма, ну, скажімо, бізнесу наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого, ну і до Другої світової війни, та, в принципі, як і зараз, це просто будівлі, які будуються з метою здачі в оренду під щось.
З дитинства пам'ятаю, що він був занедбаний. Тобто я пам'ятаю, що коли був дитиною, ми там ходили біля нього недалеко, і він вже був, ну, він вже руйнувався. Просто старий будинок, який, в принципі, потребував би якоїсь реставрації, якоїсь, ну, як, як мало бути по-людськи.
Відповідальність за стан, усі роботи у будинку та навколо несе власник, каже Віктор Баюк.
Він станом на зараз жодних погоджень не отримав. Жодної інформації офіційної чи неофіційної від власника не надходило.
Суспільне сконтактувало з власником будівлі телефоном.
Пане Андрію, доброго дня.
Доброго.
Мене звати Тетяна Біскуп, я журналістка телеканалу «Суспільне Луцьк». Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з прибутковим будинком. Що там робили? двадцять восьмого лютого на місці працювала слідчо-оперативна група. Зі слів речниці управління Нацполіції в області Ольги Бузулук, за фактом навмисного пошкодження об'єкту культурної спадщини поліцейські розпочали досудове слідство.
Будуть призначені відповідні експертизи, встановлюватимемо власника, хто які дозволи надавав. На це все потрібен певний час, але в рамках досудового слідства всі ці обставини з'ясують. І ще зауважу, що санкція частини другої статті двісті дев'яносто восьмої передбачає штраф або позбавлення волі чи обмеження волі терміном до трьох років.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.